Не вдасться.
З нами Дмитро Левусь на прямому зв'язку, це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаю.
Давайте по порядку тоді дивитись. Почали з майданчиків. Потенційні майданчики, їх декілька. І чи варто зосереджуватись на якомусь окремому, у кого, ну, знову ж таки, можуть бути пріоритети, і чи важливо це, який, в принципі, це майданчик? Ну, бо це форма, не зміст.
Ну, е, нас, насправді, в принципі, гадаю, що це достатньо логічно щодо і того, що яким є цей майданчик. Да, наприклад, ось ситуація, коли переговори можуть йти в Ватикані, це є однозначно, ну, по-перше, зміна формату навіть з точки зору символічності. Да, тобто, бо Російська Федерація, вона, оскільки переговори відбуваються в Туреччині, зрозуміло, що це абсурдно, але вони, наприклад, весь час говорять про те, що це, мовляв, продовження переговорів двадцять другого року, від яких Україна тоді відмовилася і, мовляв, ось тоді звучали пропозиції. Насправді, а в такому контексті цей аргумент навіть от просто з такої простої точки зору, вона е, зникає. Да? Тому, знову ж таки, посередницька роль Ватикану, вона, ну, однозначно може бути е, і буде в такому випадку геть іншою, ніж, наприклад, да, тут в самій Росії сприймається роль Туреччини, да, ну, скажімо так. Да, для... uh-huh. Тому, в принципі, чому би і ні, але теж, ну, не варто перебільшувати значення, в тому числі і майданчиків, бо Росія працює на, однозначно на те, щоб пониження свого статусу переговорів, ми ж бачили, кого вона присилає, надсилає, в рутинізацію процесу зводить і для того, і просто, так би мовити, робить собі прикриття для продовження агресії в такому контексті.
Нова інформація свіжа, умовно, від з боку Сполучених Штатів Америки. Автори проєкту, хорошого нібито законопроєкту, сенатори Річард Блюменталь і Ліндсі Грем кажуть, що в принципі то Сенат готовий схвалити законопроєкт про ці супержорсткі санкції проти п'ятисотвідсоткове мито, якщо Путін найближчими днями не покаже готовність до миру. Мені просто цікаво хроно, хроновимірювання, вибачте, в якій, в якій кількості, в якій лінійці, на яким календарем вимірювати кілька днів і як має виглядати оця готовність?
Пане Дмитре, перед вашою відповіддю, загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу для Донеччини, Харківщини, Сумщини, Полтавщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Кіровоградщини, Черкащини і Київщини, за виключенням Києва. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Паралельно, я нагадаю, шахедна небезпека для Черкащини, Київщини і Кіровоградщини і загроза пусків кабів – це Сумська і Харківська області. Ваша відповідь, пане Дмитре.
Да. Ну, дійсно, тим самим календарем, як і двадцять чотири години, за які закінчиться війна, да, бо все ж таки зрозуміло, що ті відповіді, які дає Російська Федерація, вони вже більш ніж конкретні були. Я думаю, що у нас тут ілюзій бути не повинно ніяких, але те, що це проголошується, принаймні ось в такий спосіб, то, ну, це однозначно позитивний сигнал, тобто якась готовність, да, в принципі, тобто принаймні підґрунтя, да, в законодавче, воно, ну, можливо, створене. Тому я думаю, що насправді про найближчі часи, з огляду на ці тенденції, ми, мабуть, ну, залишимо це на совісті тих, хто це про це говорить.
В Херсоні повідомляють про вибухи, тривога там не оголошена, стежимо так само за змінами. Пане Дмитре, стосовно от американців і їхніх санкцій чи не санкцій, а коли можна буде простежити там, ну, якусь таку тріщину у їхній політичній єдності? Ну, тому що поки що це виглядає як розсинхрон заяв. Бо з одного боку Ліндсі Грем, який каже, ми готові, з іншого боку Трамп, який каже, даємо ще час. Ну, типу, чекаємо на good peace deal. І, і от поки чекаємо. Коли ця тріщина, вона стане явною? І чи буде вона, в принципі?
Ну, насправді, з одного боку, да, ми бачимо і розсинхрон в таких заявах власне однієї команди, з іншого боку, ми бачимо тріщину в політичному житті Сполучених Штатів, тому що оця ситуація, коли держсекретар Рубіо відпов-, відпов-, має відповідати на запитання сенаторів і конгресменів, да, і вони говорять, і він, ну, всіляко уникає, да, давати конкретних оцінок безпосередньо Путіну, то, в принципі, як на мене, ця тріщина, вона вже є. І питання, знову ж таки, часу, коли воно трансформується в зміну позиції в Сполучених Штатах. І тому Україна, Україна, як і наші партнери, от і Зеленський, і лідери всіх демократичних країн Європи, які зараз з нами, вони, в принципі, на це і працюють, і постійно переконують в керівництво Сполучених Штатів для того, аби цей, ця зміна, вона сталася і, і перейшла до конкретних дій щодо Р Ф.
Пане Дмитре, вам спасибі. Політолог міжнародник Дмитро Левусь був із нами.
Дякую вам.
Дякую вам. Далі рухаємося на новини.
Саме так.
Панове, залишаємося саме тут.